Пророщування насіння – це давня і водночас надзвичайно важлива справа, яка супроводжує кожного господаря з покоління в покоління. У сільському житті воно відіграє особливу роль, бо саме від якості насіння, від його схожості і сили залежить увесь майбутній врожай. Якщо зернятко міцне і добре підготовлене, то й рослина ростиме швидко, не буде хворіти, дасть більше плодів і витримає складні умови. Селянин завжди розумів: земля щедра тільки тоді, коли її правильно засіяти, а для цього не можна пускати справу на самоплив. Пророщування насіння – та це як перевірка, випробування, яке показує, чи варте зерно того, щоб віддати йому часточку своєї ниви. У сільській родині весняна пора – найвідповідальніший час, коли ще холодно, коли в полі тільки починає сходити сніг, господар уже думає про те, що сіятиме. І тоді в хаті з'являються невеличкі баночки, тарілки, ганчірочки, у які загортають насіння, щоб воно ожило, прокинулося. Це маленьке диво природи завжди захоплювало і дорослих, і дітей. Сухе, мертве, на вигляд зернятко раптом тріскає і випускає білий паросток. А разом з ним з'являється надія на добрий урожай, на те, що буде хліб, овочі і достаток у хаті. Чому пророщування таке важливе? По-перше, воно дає можливість перевірити насіння на схожість. Часто буває, що зерно лежало кілька років у коморі або зберігалося не зовсім правильно. Якщо відразу висіяти його в землю, можна втратити багато часу і сил, сходів не буде, або вони вийдуть слабкі. Коли ж проростити кілька зернин заздалегідь, господар бачить, чи вартує воно того, щоб братися за посів. По-друге, пророщене насіння швидше росте, бо вже має початок життя, і коли його покласти в землю, йому легше пробитися на поверхню. По-третє, пророщування допомагає відсіяти слабке насіння і залишити найкраще. Адже кожен селянин знає, краще менше, але якісніше. Сама природа підказала людині цю хитрість. Якщо придивитися, то в дикій природі насіння теж проростає поступово, не все відразу. Тому господар, наслідуючи природу, почав робити це власноруч у домашніх умовах. Для нього важливо не просто кинути зерно в землю, а підготувати його, розбудити. У цьому і полягає мудрість сільського побуту – вчасно підготуватися, нічого не робити поспіхом, бо від цього залежить увесь рік. У селі пророщування завжди було цілим обрядом.
Жінки розкладали насіння в теплій хаті, іноді на печі, щоб воно швидше проклюнулося. Чоловіки тим часом готували землю, перевіряли знаряддя. Діти ж бігали і підглядали, коли з'явиться перший росточок. Це був знак того, що весна вже близько, що незабаром у полі загуде плуг, заспіває жайворонок і почнеться велика робота. Проросток у зернятку – це умовно, це надія на нове життя. І тому до нього завжди ставилися з повагою. Для селянина пророщування чи це ще й економія. Кожна жменька насіння дорога, бо вона результат минулого врожаю, праці цілої сім'ї. Якщо посіяти всліпу і воно не зійде, то втратиш і час, і працю, і врожай. А коли заздалегідь перевіриш і підготуєш, то вже знаєш, що твої старання е, не підуть марно. У багатьох господарів існує навіть правило – обов'язково проростити невелику частину кожної партії насіння, щоб знати, чи варто його сіяти, чи краще пошукати інше. Пророщування важливе і з точки зору здоров'я майбутньої рослини. Насіння, яке вже проклюнулося, легше витримує холодний ґрунт, весняні дощі чи тимчасові заморозки. Воно вже ожило і бореться за життя, а тому більш витривале. Селяни давно помітили, що пророщені зерна дають дружні сходи і грядка виглядає рівніше та густіше. Це полегшує подальший догляд. Прополювати, поливати і підживлювати легше, коли рослини ростуть одночасно, а не розтягнуті на тижні. Є ще одна причина, чому ця справа важлива – вона дисциплінує господаря. Пророщування – це початок весняної роботи, і від того, наскільки сумлінно ти його зробиш, залежить увесь сезон. Це своєрідна перевірка терпіння і уважності. Не можна забути чи залишити насіння без догляду, бо воно швидко висохне або зіпсується. Потрібно дивитися щодня, поливати, перевертати ганчірочку чи міняти воду. Таким чином, пророщування вчить господаря відповідальності та уважності до дрібниць. У різних селах України існують свої маленькі традиції. Десь вважали, що перший проросток треба показати всій родині, щоб знали, що врожай буде добрий. Десь клали пророщене насіння на вікно під ікони, мовляв, щоб Господь благословив ниву. Усе це свідчить про те, що до пророщування завжди ставилися серйозно, як до важливого початку великої справи. Бо справді, з малого зернятка починається великий хліб.
Сьогодні у сучасному селі, хоч є вже готові препарати, куплене фабричне насіння, але традиція пророщування не зникла. Люди й далі довіряють своїм рукам і очам більше, ніж написам на пакетику. Бо ніяка реклама не скаже, чи дійсно це насіння дасть добрий урожай. Тільки господар, перевіривши його у себе вдома, може бути впевнений у результаті. І саме тому пророщування лишається важливою справою, яка об'єднує старовинний досвід і сучасні потреби. Отже, пророщування насіння – це не просто технічний прийом, а ціла традиція, частина сільського життя, яка формує надійний фундамент для всього врожайного року. У ньому переплітається і практичність, і народна мудрість, і сімейні звичаї, а головне, воно дарує господарю впевненість у завтрашньому дні. Пророщування насіння здається на перший погляд простою справою, але досвідчені господарі знають, що тут важлива кожна дрібниця – від вибору самого зернятка до умов, у яких воно проклюнеться. Основних методів кілька, і кожен має свої переваги. Найперше, що радять усі старі селяни, це замочування. Зерно заливають теплою водою і залишають на певний час, зазвичай від кількох годин до доби, залежно від культури. Вода повинна бути чистою, бажано джерельною або відстояною, щоб не було хлору. Коли насіння вбирає вологу, воно прокидається, і процес життя розпочинається. Замочене насіння завжди сходить швидше, ніж сухе, бо воно вже готове пустити корінець. Але тут важливо не перетримати. Якщо зерно надто довго у воді, воно може задихнутися і загнити. Другий поширений спосіб – пророщування на вологій тканині або серветці. Це зручний метод, бо зерно не просто намокає, а має доступ до повітря, що дуже важливо. Досвідчені господині завжди брали шматочок бавовняної тканини, змочували його, клали на нього насіння і накривали ще одним вологим шаром. Такий бутерброд залишали в теплому місці, на підвіконні, на печі чи біля батареї. Кожні кілька годин або хоча б раз на день тканину треба злегка зволожувати, щоб вона не пересихала. Через день-два на зернах починали з'являтися маленькі білі корінці. Це ознака, що насіння готове до висіву. Цей спосіб дозволяє добре бачити схожість і відразу відсіяти непотрібне. Є ще один старовинний метод – пророщування в тирсі чи піску. Це роблять тоді, коли хочуть мати більш рівномірні і сильні проростки. Сухі тирса або пісок змочують водою, насіння розкладають між шарами, і далі воно повільно набирається вологи та повітря.
Цей спосіб більше підходить для великих культур, таких як огірки чи гарбузи, бо дрібне насіння іноді важко відшукати в тирсі. Зате тут є інша перевага – насіння не пересихає і не пріє, бо тирса чи пісок рівномірно тримають вологу. Окремо треба згадати перевірку на схожість. Це правило, без якого жоден господар не починав посіву. Для цього брали кілька зерняток, зазвичай десять або двадцять, і пророщували їх будь-яким зручним способом. Потім рахували, скільки з них пустили корінець. Якщо, скажімо, з двадцяти проросло лише десять, то схожість п'ятдесят відсотків, і сіяти доведеться густіше. Якщо ж сходи дали дев'ятнадцять зернин із двадцяти, то врожай буде надійний. Така проста перевірка дозволяла зекономити багато часу і сил, бо господар відразу бачив, яке насіння годиться для роботи. Ще одна порада, яку завжди повторюють старші люди, це температурний режим. Насіння любить тепло, якщо поставити його в холодне місце, воно довго лежатиме і не проклюнеться. А якщо занадто гаряче, то зіпсується, тому треба знаходити золоту середину. У хаті завжди були куточки, де тепло, але не надто, біля грубки, за скринею, під вікном. Саме там і клали на пророщування зернятка. Сьогодні можна використовувати підвіконня з сонячного боку чи навіть простий побутовий термостат, але суть одна й та сама – тепло повинне бути м'яке, природне. Важливо також пам'ятати про чистоту. Якщо тканина чи вода забруднені, то насіння може вразити грибок або пліснява. Тому завжди радили міняти воду щодня, тканину добре прати, а руки мити перед тим, як братися до насіння. У селі говорили: яке зерно покладеш у чистоту, таке й зійде. У цьому є своя мудрість, бо рослина починає життя з найменших деталей, і все, що оточує її на початку, має значення. Ще один метод, про який згадують господарі – загартування. Це більш складна справа, але вона дає міцніші рослини. Суть у тому, щоб насіння після замочування потримати певний час у прохолоді. Наприклад, зерно пшениці чи кукурудзи після тепла клали на кілька днів у підвал або навіть у холодильник. Такий перепад температур робив паростки витривалішими. Вони не боялися весняних приморозків і легше приживалися. Звичайно, не кожен це робив, але той, хто мав терпіння, завжди отримував кращі сходи.
Є ще порада для тих, хто вирощує овочі. Не варто одразу пророщувати все насіння. Частину краще залишити сухою, а проростити лише ту кількість, яку плануєш висіяти найближчими днями. Бо пророщене зерно не можна довго зберігати. Якщо воно пустило паросток і не потрапило в землю, то швидко зіпсується. Тому господар завжди ділив насіння на кілька частин і працював поступово. Особливу увагу треба приділити волозі. Насіння любить, коли вологи достатньо, але воно не переносить застою. Якщо вода стоїть у тарілці, зерно задихається. Якщо ж тканина пересихає, паросток гине. Тому секрет простий – тримати насіння завжди злегка вологим, ні сухим, ні залитим. Це наче маленьке дитя, вчасно нагодувати, але не перегодовувати. Саме це і є сільська наука, що передається з покоління в покоління. Кожен із методів має свою силу, і кожен господар обирає те, що йому ближче. Хтось довіряє старим ганчірочкам, хтось любить тирсу, а дехто замочує зерно у відрі. Але в усіх випадках головні умови однакові – чистота, тепло, волога і уважність. Якщо ці чотири речі дотримані, то насіння обов'язково прокинеться, і тоді в господаря буде добрий початок його великої справи. У кожному селі здавна існували свої перевірені способи пророщування насіння, які не записували в книжках, а передавалися від старших до молодших. Це була народна мудрість, заснована на спостереженні і практиці, яка ніколи не підводила. Бабусі завжди казали: не спіши кидати зерно в землю, дай йому в хаті силу набратися. І справді, у кожній хаті навесні можна було побачити на підвіконнях чи біля печі різноманітні тарілочки, мисочки, вузлики з ганчірки, у яких жило насіння. Це був наче маленький світ, де починалося життя нового врожаю. Старі люди завжди використовували глиняний посуд для замочування – горнятка, глечики чи макітри. Вважалося, що глина тримає природне тепло і дихає, тому насінню в ній легше проростати. Воду ж брали не з криниці прямо, а таку, що постояла в хаті і трохи нагрілася. Казали, холодна вода насіння присипляє, а тепла будить. Тому господарі завжди стежили, щоб волога була приємною на дотик, ні холодною, ні гарячою.
Це просте правило дійшло й до наших днів, і багато хто й сьогодні повторює його. Були також цікаві народні хитрощі. Наприклад, дехто додавав у воду трохи деревної золи, вірячи, що це дає зерну силу і захищає його від гнилі. Інші ж клали насіння в полотняний мішечок і занурювали у воду прямо в річці чи криниці на кілька годин, після чого підсушували й клали в тепло. Вважалося, що проточна вода змиває з насіння все зайве і робить його чистим. Подібні прийоми були поширені по всій Україні, і кожна родина мала свій маленький секрет. У багатьох селах практикували ще один цікавий метод: насіння клали в кишеню чи за пазуху, де воно зігрівалося теплом людського тіла. Такий спосіб використовували для невеликих кількостей, наприклад, для огірків чи динь. Люди вірили, що насіння, яке побуло при серці, дає кращий врожай. І хоча сьогодні це може здаватися дивним, але в цьому є своя логіка. Тепло і волога дійсно допомагали зерну швидше прокидатися. Селяни знали, що не можна пророщувати насіння в темному й сирому підвалі, бо воно тоді задихається. Тому завжди вибирали світле й тепле місце. Часто це було вікно на південний бік, де сонце добре пригрівало, а ще господині тримали насіння на печі, загорнувши його у ганчірочку. Там було тепло й сухо, і паростки прокльовувалися швидко. Якщо ж печі в хаті не топили, то шукали інше затишне місце, де не гуляв протяг. Старі методи мали й свої особливі знаки. Коли насіння прокльовувалося дружно, казали «буде врожай на славу». Якщо ж воно довго лежало без ознак життя, то господар думав, чи варто його взагалі сіяти. Таким чином, пророщування було ще й своєрідним віщуванням майбутнього року. Усе це сприймалося серйозно, адже від урожаю залежало життя цілої сім'ї. Сучасні методи, звичайно, відрізняються. Тепер можна купити спеціальні контейнери для пророщування, пластикові міні-теплички, навіть готові біостимулятори, які прискорюють появу паростків. Дехто замочує насіння в розчинах марганцівки чи перекису водню, щоб знезаразити його. Інші використовують спеціальні препарати для стимуляції росту. Це справді дає свої результати, бо сучасні засоби допомагають уникнути хвороб і підвищують врожайність.
Але все ж таки багато господарів і сьогодні довіряють простим народним методам: чистій воді, теплу та уважності. Є навіть порівняння. Старі способи вимагають більше терпіння, але вони надійні, бо перевірені часом. Сучасні методи швидші, але іноді вони вимагають купівлі дорогих засобів, і не кожен селянин може це собі дозволити. Тому найкраще поєднувати старе і нове. Наприклад, можна замочити насіння по-старому у воді чи на ганчірці, а перед тим обробити його сучасним препаратом для захисту від хвороб. Таким чином, господар отримує подвійний результат – і перевірену традицію, і користь від новітніх досягнень. У народі також збереглися поради щодо часу пророщування. Казали, що найкраще починати цю справу на зростаючому місяці, бо тоді все росте й набирається сили. На убуваючому місяці, мовляв, зерно довше прокльовується і може вийти слабшим. Багато хто й досі дотримується цього правила, навіть якщо вже не дуже вірить у прикмети. Адже селяни добре знають, природу обдурити важко і краще зважати на її знаки. Ще одна цікава порада – не пророщувати насіння в самоті. Тобто не класти його по одній зернинці, а завжди невеличкими жменьками. Вважалося, що в гурті воно краще гріється і швидше прокидається. Цей принцип сьогодні підтверджує і наука. Зерна, які лежать поруч, виділяють тепло і вологу, що справді прискорює процес. Таким чином, і старі, і сучасні методи мають свою силу. Народні прийоми дають відчуття зв'язку з землею і природою, а нові технології дозволяють зробити процес точнішим і безпечнішим. Уміння поєднувати ці два підходи – ось що робить селянина справжнім майстром своєї справи. Бо головне не те, яким способом насіння проросло, а щоб воно дало добрі сходи і стало початком щедрого врожаю. Узагальнюючи все сказане про пророщування насіння, можна зробити кілька важливих висновків, які стануть у пригоді кожному господарю. Насамперед треба пам'ятати, що ця справа не є дрібницею чи другорядною роботою. Від того, як буде пророщене і підготовлене насіння, залежить уся подальша праця на полі чи городі. Якщо зерно проросло дружно, міцно і здорово, то й рослини будуть сильними, витривалими, дадуть більший урожай.
Якщо ж знехтувати цим етапом, то навіть найродючіша земля не врятує від втрат. Найперше правило, яке варто запам'ятати – насіння завжди треба перевіряти. Пророщування допомагає господарю відсіяти слабке й нежиттєздатне, залишивши найкраще. Краще витратити кілька днів на підготовку, ніж потім тижнями чекати марних сходів. Друге правило – правильні умови. Насіння потребує вологи, тепла, повітря і чистоти. Якщо дотриматися цих чотирьох речей, то результат завжди буде добрим. Третє правило – уважність. Насіння не можна залишати на призволяще. Його треба час від часу перевіряти, зволожувати, доглядати. Це праця невелика, але вона потребує дисципліни. Варто пам'ятати й про міру. Насіння не любить крайностей, надто багато води – воно загниє, надто мало – засохне. Сильне тепло може зіпсувати паростки, а холод затримає процес. Тому все має бути збалансовано. Це і є головна сільська мудрість. У всьому знати міру. Той, хто навчився відчувати цей баланс, завжди має добрий урожай. Також не слід пророщувати одразу всю кількість насіння, завжди краще робити це частинами, щоб уникнути втрат, якщо частина паростків не витримає. Значення народних методів теж не можна применшувати. Хоч сучасні засоби дають швидші результати, проте перевірені віками способи мають свою силу. Вони не потребують великих витрат, доступні кожному і ґрунтуються на природних законах. Водночас поєднання старих і нових прийомів дає ще більший ефект. Традиційна перевірка схожості разом із сучасною обробкою від хвороб забезпечує надійність і якість. Це приклад того, як мудро селянин може поєднувати досвід предків і новітні досягнення. Щоб уникнути проблем, треба звертати увагу на кілька речей. По-перше, завжди стежити, щоб насіння не вражала пліснява чи грибок. Якщо з'явилися темні плями або неприємний запах, таке насіння краще відкласти. По-друге, не варто поспішати з висівом пророщеного зерна. Земля теж повинна бути готова, прогріта і зволожена. Якщо висіяти занадто рано, то навіть найсильніше насіння може загинути. По-третє, потрібно завжди мати запас, бо врожай залежить від багатьох факторів, і краще бути готовим до будь-яких обставин. Пророщування насіння – це не лише агрономічна хитрість, а й своєрідна школа терпіння та спостережливості. Воно вчить господаря уважності до деталей, любові до землі й уміння бачити майбутнє в маленькому зернятку.
Селянин, що з повагою ставиться до цього процесу, завжди матиме добрий результат, бо він вкладає у свою справу не тільки працю, а й частку душі. І в цьому полягає головний секрет – не механічно виконувати роботу, а робити її з розумінням і вірою у врожай. Отже, висновок простий: пророщування насіння – це основа доброго врожаю, це перший крок, без якого важко досягти успіху. Селяни споконвіків знали цю правду і дотримувалися її. Сьогодні ж ми маємо ще більше знань і засобів, але суть лишається незмінною. Хто вміє правильно підготувати зерно, той матиме хліб на столі, овочі в коморі і спокій за майбутній рік. І тому кожен господар повинен ставитися до цієї справи серйозно, з увагою і старанням, бо в маленькому зернятку криється сила всієї родини і добробут усього села.